Один за одним російські снаряди летіли на будинок, в якому жила 34-річна Оксана з сім'єю. Самі вони з Авдіївки Донецької області. За день до обстрілів жінка, чоловік і двоє неповнолітніх синів планували їхати в більш безпечне місце, адже ракети прилітали все ближче і ближче. Проте, на жаль, не встигли.
Перший приліт у мене було в 15-му році. І цей приліт знову прилетів в ту же дирку. Як кажуть, два рази в одну дирку не б'є. Ні, воно б'є. В ту же саму дирку і в те же саме місто, де був перший приліт. А потім рядом з цим прильотом, де два рази вдарило, і ще один рядом, потім прилетів третій прямо в дім. І в мене пруття, які були на винограді підв'язані, вони торчать в кроваті.
Що таке жити під обстрілами, жінка знає ще з 2014 року. Проте уявити, що потерпатиме саме мирне населення, жінка ніяк не могла.
Ми нікуди не виїжджали, тому що такого не було. Обстріли були, але не такі. Прилетіло десь там, да, бувало, що і по дому прилітало, бувало, що не по дому прилітало. Ну, таких обстрілів не було, як зараз. Зараз просто зруйнують все. 40 градів, півгодини обстрілювати мирне населення градами – це просто жах.
Того дня один з уламків сильно травмував жінку. Чоловіка, на щастя, не зачепило. Він зміг занести Оксану в дім і разом з друзями відвести у місцеву лікарню.
В той день, як кажуть, нікого не зачепило, крім нас. Ну, перед тим, як зацепило нас, зажигательними ракетами запускали. Чоловік побіг допомагати людям гасити дома, а потім він приїхав додому і через 20 хвилин почались прильоти по нашому дому.
Лише через місяць евакуаційним потягом Оксану доправили до лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова, де зараз лікарі намагаються врятувати їй травмовану ногу.
Поступила до нас з мінно-вибуховою травмою, осколковим багатоуламковим відкритим переломом правої гомілки і великим дефектом м'яких тканин.
З ногою у мене велика рана і нема півкістки. Ну, травматологи і хірурги борються і сказали, що можуть поставити на ноги. Я дуже дякую британцям, які взяли за мене і сказали, ми поставимо і все зробимо, як потрібно, що можу я ходити.
Зараз це найголовніше бажання Оксани. А спеціалісти кажуть, що воно точно здійсниться і пацієнтка зможе ходити. Попри пережите, жінка з сім'єю хоче повернутися в рідну Авдіївку та відбудувати дім. А наразі вона проходитиме лікування та реабілітацію, поки не встане на ноги. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.